Марія Солтис-Смирнова. Кошик. Давно-давно він був лозою. Ріс собі понад річкою, вітер наспівував йому пісень. Сонечко вранці будило теплими промінцями, а річка напувала прохолодою. Потім йому пригадувались теплі руки, запах фарби та лаку. І ось він лежить собі серед інших, круглий, високий, розмальований квітами. Дощ. На нього крапали великі краплини, теплі, як тоді, коли маленькі листочки зеленіли на лозі, а вітер грався, заплітаючи лози. Маленькі ручки підняли догори кошик. «Мамочка, а можна мені цей?» Пальчики пробігли по фарбованих квіточках, по листочках і повернулися до ручки. Кошечку було лоскотно, тільки нічого не вдієш. В теплій хаті новому мешканцю захотілося заснути. Але Софійка мала на кошик свої плани. Вона поклала до нього м'ячик, люльку і гаманця. «Давай пограємося в магазин», – запропонувала вона мамі. «А я зможу з ним до лісу по ягідки та гриби ходити». «А як же, серденько, тільки весною в лісі хіба що квіти збирати». Кошик згадав синьоокі волошки, біленькі ромашки. «А ми поїдемо по квіти?» «Зараз ще холодно, після Великодня подивимося». «Я свою пасочку понесу святити», – захлопала в долоньки дівчинка. Вона поклала покупку на стіл і вийшла з мамою геть. День чи два кошик стояв у самоті. Потім у нього щось поклали, легке, гладке. Софійка вийняла, розгорнула, приклала. Яка краса! Дуже гарна серветка. Дякую, бабусю. За день до кошика і серветки приєднались кілька дерев'яних яєчок. Одне з них було розмальовано такими ж квітами, як і кошик. Того ранку в кімнаті всі метушились. До столу раз за разом підходили, щось клали, щось забирали. Новим друзям захотілося тиші. Але не тут-то й було. Кошик знову взяли в руки, а до нього почали щось складати. Як гарно все пахне! Потім на нього лягла серветка. Ручку взяли малі пальчики. А за мить їх обвіював вітерець. Задзвонили дзвони так голосно-голосно і зовсім поряд. Кошик поклали, з нього зняли покривало, запалили свічку. Крап-крап-крап.
Кілька крапель впало на боки, одна на ручку. Свічка зашипіла і погасла. Його знову взяли в руки і понесли додому. Там розклали, залишивши всередині лише дерев'яні яєчка, серветку і свічку, і поклали на полицю. Дверчата шафи зачинились. Кошику залишилося чекати нових пригод, походу за ягодами, грибами та квітами.